Шановні журналісти Бродівщини, а зараз до вас звертається бродівський міський голова Анатолій Белей. Щиро вітаю усіх, хто доносить до бродівчан невпинний темп життя нашого міста з професійним святом Днем журналіста. Важко уявити повноцінне життя без улюблених газет, телевізійних і радіопередач. Засоби масової інформації недарма називають четвертою владою. Журналісти мають авторитет у населення. Саме ви формуєте громадську думку. Вас дивляться, читають, слухають, вам вірять. Нехай і надалі багатотисячна аудиторія читачів, слухачів, глядачів щодня з нетерпінням чекає на ваші мудрі, чисті, а інколи і гострі репортажі на сторінках газет, у радіо і телеефірах. Яскравих вам матеріалів, і нехай ваша професія приносить вам тільки радість і задоволення, успіхів, терпіння, невичерпного запасу енергії і оптимізму, уваги читачів і прихильності критиків. І найголовніше, за будь-яких обставин залишайтесь професіоналами.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич – це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги, бо лише сюди ведуть усі дороги. Звідусіль Я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов. Лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди, і на крилах поспішаю сюди.